Оголошення наступне. Наступна наша зустріч буде не через суботу, а через дві суботи.
Через три?
Через 3 тижні, через дві суботи на третю. Бо мене не буде там, ну, на ту суботу, коли наче б малося бути, мене не буде. Тому ми переносимо, я напишу в Вайбері, хто є в Вайбері, я напишу потім. Але зараз попереджую, що дві суботи підряд у нас не буде зустрічі, а буде аж на третю суботу, щоб ви планували. Це вже буде десь 20, мабуть, червня. Мабуть, 20, бо те 14, а це 20. Чи там 21. 21, так, да, дякую, 21. Гаразд, зрозуміло, так? І нагадую, що наступна наша зустріч буде через дві суботи на третю, тобто через 3 тижні. Дякую за увагу, друзі. До наступної зустрічі. От, якщо у когось є запитання, можете підходити, будь ласка.